Сьогодні святкує свій день народження гарний чоловік, чудовий колега та просто дуже хороша людина Заплетнюк Юрій Іванович. І ці персональні вітання саме для вас від ваших колег по роботі. З днем народження вітаємо, здоров'я, радості бажаємо, грошей побільше у кишені, щоб гривні, євро і зелені, щасливих ранків і моментів, і море щирих компліментів, щоб мрії ваші всі збувалися, і друзі вірні збереглися. Юрій Іванович, нехай усі мрії збуваються, бажання виконуються, здоров'я не підводить і гроші додаються, щоб у сім'ї була згода та кохання, а кожен день починався із сонячного настрою. Ще раз прийміть вітання від колег, інженерів системи прогнозування. З днем народження!